Чому ти смердиш? Як перестати смердіти? Від чого залежить сморід і чи нормально це? Як заставити вашу псіну, я не про твою дівчину і навіть не про твою подругу, перестати смердіти? Чи є люди, які взагалі не смердять? Привіт, свіженькі! Мене звати Марія Свіжа, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти, як ви вже здогадалися, про сморід. Трошки про свій досвід розкажу, дуже буде цікаво, трошки матчасті і висновки, що з цим можна робити. Ставте свою вподобайку, пишіть будь-який коментар. Промоутіть український україномовний YouTube. Це важливо. Дякую велике, це наша зброя у культурному просторі. Поїхали! Почнемо трошки з основ. Що взагалі впливає на запах нашого тіла? Наприклад, ось що пишуть на сайті Ульяни Супрун. Хто не знає, це бувша міністерка охорони здоров'я у нас в Україні. До речі, вона дуже багато чого класного зробила. Що впливає на запах тіла? Це не лише висока температура повітря, а ціла низка факторів. Наш раціон, гормони, генетика, емоційний стан, види бактерій. Але я хочу поговорити конкретно про харчування, тому що на своєму досвіді я зрозуміла, що саме харчування впливає найбільше на те, як ми з вами пахнемо чи смердимо. Отож, трошки мого досвіду. Коли я почала зростати і перейшла у тінейджерський період, звичайно, я стала більше смердіти, воняти. Які ще є синоніми, напишіть, будь ласка, в коментарях. Багато хто з цим стикається, і насправді це доволі велика проблема, тому що на багатьох людей це впливає на їх впевненість, особливо під час тінейджерського періоду. Я думаю, багато хто з вас чув таку теорію про те, що взагалі це необхідно, щоб підлітки, взагалі люди мали цей зловонний запах. У кожного він характерний, і один може приваблювати, а інший може навпаки відштовхувати. Я зрозуміла, що а може це не так? Є якісь феромони чи річ, яка дійсно може приваблювати чи відштовхувати людину. Але це точно не запах поту, це точно не запах бактерій, які розмножуються у тебе і потім помирають, і точно не запах токсинів, який ти із себе продукуєш. Але тоді, у свої 14-15 років, я про це точно не здогадувалась і навіть не думала. Я просто приймала це як належне. Ну, а так відбувається людей, ну і все тут. І якщо б я тільки знала, що можна полегшити свої страждання і взагалі не страждати. У свої 16 років я починаю змінювати своє харчування. Я починаю дізнаватися щось про вегетаріанство. Я помітила, що якихось суперрізких запахів стало менше. Коли я почала спілкуватися з людьми, які теж змінювали своє харчування, вони сказали те ж саме, що коли я почав відмовлятися від м'яса, молока, яєць, то я став набагато менше пахнути. Тобто ці різкі оцетові запахи майже пропали. Взагалі є список найзловонніших продуктів, які дуже сильно впливають на те, як ми з вами пахнемо. Можете, в принципі, загуглити. Я пам'ятаю, що найсмердючіші – це якраз м'ясо, яйця, молоко, хліб і ось все, що стосується тіста, ось дуже сильно алкоголь, часник, лук. І тут хтось мені може сказати, що це, ну, якась нісенітниця, причому тут взагалі продукти. Перевірте просто на собі, це дуже просто. Просто на місяць відмовляєтеся від там м'яса, молока, яєць, там, ну, хліба, окей, може, ні, ну, але навіть так ви помітите реальну різницю. Через рік вегетаріанства я перейшла на веганство. І я чітко пам'ятаю одну ситуацію. На вегетаріанстві я все ще іноді могла з'їсти там яйця чи випити молока. В той період я пам'ятаю, що кожного ранку мама нам робила коктейлі з молоком і якоюсь ну, порошком, типу як вітамінним, там, знаєте. І я кожного божого разу, я пам'ятаю, я п'ю це молоко, і після цього у мене там через 10 хвилин, через 5 хвилин у мене неприємний запах у роті. Я ще тоді почала про щось задумуватись. Ну, по-перше, порошок, а по-друге, ось це молоко. Навіть якщо я просто вип'ю зараз стакан молока, в мене буде ось цей ось неприємний присмак. Я тому і не п'ю молоко, якби мені не подобається, від нього ти смердиш, від нього неприємно. Тому, будь ласка, я без молока. Перейшовши на веганство, ви все одно можете бути тим самим зловонним другом. Чому? Тому що веганство веганству різнь чи рознь. Як правильно буде? Чи це расизм? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До прикладу, людина може здебільшого харчуватися свіжими овочами та фруктами і по мінімуму там солодкого, тістечок, хліба. І може бути зовсім зворотня ситуація, і це зовсім дві різні дієти. Саме тому комусь на веганстві може стати дуже добре, а у когось самопочуття дуже сильно погіршиться. Найцікавіша частина почалася тоді, коли я перейшла на сироїдіння. Я була в перший раз на сироїдінні 2 місяці, і я зразу відмовилася від всіх продуктів, оброблених, від цукру, від солі. Просто ось фрукти, овочі, сирі. І буквально через 1 чи 2 тижні, я точно не пам'ятаю, в мене пройшли будь-які неприємні запахи від мого тіла. Абсолютно. У чому це проявлялося? По-перше, у мене взагалі не було потреби прати свої речі. Я могла носити одну і ту ж кофту, футболку, ну, скільки мені заманеться, типу 2 тижні, 3 тижні. Я могла займатися у тій самій футболці спортом кожного дня, дуже прям непоганенько, так знаєте, не хіровенько. І мій піт просто не мав неприємного запаху. Точно також і з шкарпетками. Я отак от підносила свої кросівки до носа, Отак от робила абсолютно нічого. Просто нічого. А тепер згадайте свої шкарпетки після спорту. Чи про свою футболку після будь-якої пробіжки. Так от зараз я, знаходячись на своєму звичайному вегетаріанстві, я страждаю. Я страждаю, тому що я знаю, що я можу не зловонити, але я воняю, я відчуваю це. Fucking shit! Як вам це передати? Я не знаю, як це передати. Просто зранку ти встаєш, у тебе немає запаха неприємного із рота. Ну от немає його, абсолютно. І тепер згадайте себе, коли ви зранку просинаєтесь. Угу. Ну, це не завжди прям так, що ти наче труп з'їв на ніч. Але, ну, часто. Особливо ви можете згадати себе на якихось алкогольних тусовках, після цього просинаєшся, у тебе просто буквально, ну, хтось помер у роті. Тому моя рекомендація всім тим, хто страждає від запаху із рота, наприклад, там якийсь оцетовий запах чи іще якийсь неприємний, ви постійно не можете від цього позбавитись, ви намагаєтеся там жувати жуйки, там якийсь щось полоскати. Люди, проблема в харчуванні. Будь ласка, спробуйте відмовитись від тих продуктів, які я перечислила, і спробуйте додати у свій раціон більше фруктів, свіжих і овочів. Так, ви можете продовжувати там їсти своє м'ясо, якщо ви там хочете чи вважаєте це правильним. Але збільште долю фруктів і овочів свіжих у своєму раціоні, і ви побачите, наскільки сильно змінилося, ну, там, ваше самопочуття, там, знаєте, здоров'я і те, як ви, ну, ви сморід, типу, продукуєте чи ні. Звичайно, я не лікар, я не можу вам давати якісь рецепти, рекомендації, але це просто рекомендація людини, яка спробувала на собі і зрозуміла різницю. Якщо ви так зміните, ви не помрете від цього точно. Якщо вам стане гірше чи щось таке, ви, звичайно, можете повернутися до свого звичайного харчування. Також хочу зазначити, що коли ми говоримо про щось, що смердить, ми говоримо не тільки про піт. Тому що, ну, по факту, коли ви смердите, смердить у вас тупо все. Тобто це запах із рота, це піт, це коли ви ходите в туалет. Все, що з вас виділяється, воно, ну, ось неприємно пахне. Так от, це можна виправити. І це можна виправити здебільшого через ваше харчування. І одного дня, коли ви будете на чистому фрукторіанстві, ну дайте мені трошки помріяти про це, значить уже місяць ви на чистому фрукторіанстві, і ви будете так здивовані, що можна ходити в туалет і нічого взагалі не смердить, вибачте за деталі. А ви приходите після пробіжки, нічого, ваш піт не смердить, ви зранку просинаєтесь, у вас немає запаху неприємного з рота. Боже, що за життя? Не життя, а казка. Для вашої більшої впевненості. Я говорю не тільки про свій особистий досвід. Якщо б я одна така crazy була, це одна ситуація.
Прикол у тому, що я особисто знаю десятки людей, які з різними історіями, з різним віком, з різною генетикою, з різними хворобами, абсолютно в різних країнах, переходячи на більш, так скажемо, чисте харчування, змінюючи тип харчування, наприклад, на сироїдіння чи фрукторіанство, чи навіть не переходячи на інше, а просто додаючи у свій раціон, який в них є, додаючи більше свіжих овочів і фруктів, у них в контексті запахів одна і та ж ситуація. Ви перестаєте смердіти. Або смердите просто менше. І хоч для когось це звучить трошки дивовижно, мені немає що вас обманювати. Ви легко можете це перевірити на собі. У мене доволі довга історія із різними типами харчування. І, на жаль, через те, що в мене є розлад харчової поведінки, мені потрібно пропрацювати розлад харчової поведінки, а потім тільки змінювати знову своє харчування, якщо я захочу. Так ось, зараз я на вегетаріанстві, і я досі страждаю від того, що мені потрібно користуватися дезодорантами. Але нічого, step by step, потрошки, потрошки, потрошки. А тепер просто уявіть, ви заходите в свій улюблений спортзал. Ну, наприклад, припустимо, ви любите свій спортзал. Заходите в роздягальню, а там взагалі немає ніяких неприємних запахів. Ну це ж просто, белісімо, розумієте? Особливо в чоловічих там роздягальнях заходите, а там ж зазвичай просто жесть. Чи, наприклад, зранку ви просипаєтеся після якоїсь туси, а ви не пили алкоголь. Ніхто взагалі не пив алкоголь. А ви всі разом дуже смачно їли мандарини, манго, там, я не знаю, ну щось таке. І потім всі просинаються такі, боже, як класно потусили. Да, класно. А з рота ніякого запаху неприємного. Ви встаєте і просто такі, боже, який прекрасний день. Голова не болить, нічого не болить, я не смержу, ну все ж прекрасно. Хтось мені може зауважити, я їм все підряд, і я взагалі майже не смержу. Відкриваю для вас секрет. Багато людей просто не відчувають власний сморід. Вони просто звикають до нього. Все, так сказати, пізнається в зрівнянні. Якщо б зараз отут прийшла б якась ще одна Маша, яка була б на фрукторіанстві, наприклад, і понюхала б мене, вона би, ну, або збігла б з мене, або трошки, ну, якби впала, тому що це неприємно. Але для мене зараз, ну, мені здається, що я, ну, більш-менш нормально. Хоча це при тому, що я ще використовую дезодорант. Якщо б я не використовувала, то взагалі було б все погано. Але дійсно, я маю зауважити, що є деякі люди, які можуть пити алкоголь, їсти м'ясо, ну і взагалі якийсь там непотріб. Але в цілому вони майже не видають якихось супер запахів токсичних. Ці токсини або якось перероблюються, якось по-інакшому виходять, або залишаються в людині. Все це копиться в тобі.
З тваринами майже все те саме, що і з людьми. Якщо змінити харчування тварини до більш, скажімо так, її природнього, то вона перестане смердіти. Що ти сказала? Ти що, їбанута? Ти що? Послухайте, це реальні кейси. Деякі мої знайомі, які переходили там на більш чисте харчування, вони переводили своїх собак і кішок на їх природне харчування. Тобто їй перестали давати якісь там каші, якісь ще зварені, приготовані речі, корми, добавки. Просто ось м'ясо і, ну, типу, просто щоб їла собака у звичайному її собачому житті. Така аналогія, можете вірити, можете ні. Якщо у когось з вас є тварини, ви можете спробувати те ж саме і потім подивитися результати. В принципі, це все, чим я з вами хотіла поділитися на сьогодні. З вами була Марія Свіжа. Обов'язково, якщо вам сподобалося це відео, поставте свою вподобайку. Якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на канал, це для мене дуже важливо, це для мене дуже мотивуюче робити ще більше класного контенту і розвиватися у цьому. Також, будь ласка, якщо ви хочете трошки допомогти, як буде спред, розповсюджувати корисний контент, будь ласка, поділіться цим відео з друзями або з тими, кому б цей контент міг би бути цікавий. І також можете у себе в сторіс постити найцікавіші для вас фрагменти і відмічати мене. Дякую велике. Ну і пам'ятаємо про боротьбу з росіянами. Ми продовжуємо, війна ще не закінчена, треба кожен день прикладати свої зусилля. І, як сказав Тарас Григорович, отам от, щось ви перегнули, блядь, з тою журбою. Я з ним згодна. Єбашимо, і все буде окей. Слава Україні!